Цій площі знову чуємо цей наш славень гімн, який нагадує вкотре нам, що ми є українці, нагадує нам, що ми є народ, нагадує нам, що ми є нація, нагадує нам, що найперше, що ми є люди. Люди, які заслуговуємо на вільну і незалежну державу. Але, на жаль, ми бачимо, що ця незалежність виборюється дуже важко, виборюється дуже важкою ціною і за майбутнє це синє небо, яке зображено на наших стягах, приходиться платити такою великою ціною. Все можна відбудувати, на жаль, не можна повернути людських життів. Не можна дати синові батька, не можна повернути чоловіка до дружини, тому що безщадна війна, ворог, окупант, який прийшов на нашу землю, забирає їхнє життя. Але, дорогі мої, ми повинні пам'ятати, що співаючи цей гімн і кладучи руку на серце, ми повинні не тільки з чистотою душі і щирими молитвами стояти біля трун загиблих воїнів, а повинні ще і робити все по кожен в свою міру для того, щоб дійсно держава була незалежною. Для того, щоб якомога менше було смертей, для того, щоб якомога менше було біди в нашій Україні. Тому кожен на своєму місці може допомагати, може молитися, може створювати цей духовний щит над ними, не покладаючи зусиль, а найголовніше, не втрачаючи надії, не втрачаючи віри і не готовитися стати на коліна перед тим, хто прийшов нас на них поставити. Дорогі мої, в сьогоднішній день ще звучить і молитва перед тілом покійного воїна до Господа Бога, де ми просимо єдиними устами і єдиним серцем, щоби упокоїв душу його там, де праведні спочивають. І віримо в те, що Господь Бог неодмінно за його подвиги, тому що за кожним воїном є певний подвиг. Навіть подвиг в тому, що він пішов захищати, і це вже подвиг. Стоять життя, стоїть територія звільнена, стоїть пролита їхньою кров'ю наша дорогоцінна земля. І Господь Бог за їхніми подвигами прийме їх у це царство, але також і за нашими молитвами, які ми возносимо за їхні душі. Так, дорогі мої, Новопредставлений Віктор, як і всі ми, напевно, що не думав, що прийдеться так закінчити своє життя. Що прийдеться стати на захист своєї держави. Від кого? Від того, хто до нас сюди приїжджав, хто нас обнімав, хто нас цілував, хто говорив, які ми хороші, гарні, гостеприємні. Але коли ступив чоботом на нашу землю, вирішив нас знищити. Можна, дорогі мої, все завоювати, можна забрати, але не можна забрати волі. Якщо пташку закрити в клітці, то вона через деякий час, але набагато раніше помре, ніж на волі. Так само і наш український народ. Неможливо його поставити на коліна, неможливо його забрати в рабство. І це ми доказуємо вкотре в історії нашої держави. І віримо, що докажемо, і не тільки ворогу, але всьому світу, що ми готові об'єднатися заради нашої неньки України, заради її незалежності і її територіальної цінності. В сьогоднішній день, схиляючи свої голови, свої серця перед новопредставленим, дорогі мої, помолімось за його душу і даймо собі слово, що ми будемо гідні їхніх смертей. Співчуття рідним, близьким неможливо, на жаль, словами вас втішити, але Господь Бог своєю благодаттю, своїм даром і надією на майбутнє вічне життя, до якого Він вже прийшов, а ми ще прийдемо, дасть можливість зустрітися. І тоді дійсно вже зможемо духовно його обняти. А зараз, на жаль, лишень цим останнім поцілунком. Прийміть мої співчуття, хай Господь Бог дарує вам сили пережити сьогоднішній день, а Він буде в вашому пам'яті тим добрим чоловіком, тим люблячим батьком, тим другом, знайомим братом, якого ви пам'ятаєте його при житті. Всім благословенного спокійного дня, а мершому воїну небесне і вічне Царство Боже.